І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Америкос 25 на об'єкті 704, карта Хайвей. Так, ну що, Америкос на Хайвеї, так? <laughs> Виїхав на ПТ СРСР. Доволі така цікава ПТ, я вам скажу, але ну, я її не прокачував. Чому цю гілку? Тому що я вважаю, що тут броніще немає, а я полюбляю грати на броніще. Хоча деякі кажуть, що можливо ним танкувати, і в характеристиках ми можемо побачити, що чим хороше бронювання в лобі, тому що воно під кутами. Ну, це під кутами, це ще те задоволення, я вам скажу, коли самого броніща то немає, так? Бо я коли виїжджаю в рандом, бачу перед собою цю ПТХу, якщо вона засвітиться, бачимо, ми стоїмо просто по центру тут на оцій дорозі, так, за імбокустиками, нас ніхто не світить, чомусь у них ЛТшки зашкірились саме біля міста, ну вони там, напевне, перекатку тяжів просвічують, це зараз така тенденція, просвічують перекатку тяжів, а потім, ну, а їхні братіші, так, наші суперники, перестрілюють ось там біля містка, стоять і перестрілюють. Ну, якщо вже там проїхали тяжі, то ЛТшці там робити нема чого. Я думаю, що нам зараз знадобиться вся майстерність, все скіліще для того, щоб виловити ЛТшку суперників. <laughs> ЛТшка в них маленька, є ЄЛК МН90. А ну побачимо, наскільки наш герой відео має скіліще на цьому ПТ. Бачимо, зведення непогане. Що я знаю ще про цю ПТ? Що в неї дуже пробивна гармата, дуже пробивні основні снаряди. 286 пробиття, 750 шкода від пострілу, перезарядка, в принципі, для такого калібра комфортна. І бачимо, що ну, лише 5 заряджено на всяк випадок під калібрів і фугасиків пару штучок, так, для того, щоб, якщо що, там базу позбивати. Виглядає гармата так, знаєте, вражаюче. Сама ПТ теж вражаюче виглядає, але ж я кажу, що більше бронювання. Бачимо дві відмітини на стволі гармати. Це зразу ж подобайкос від гравця UA. Треба ялинку там вже прихлопушити, мені здається. Відсвітилися. Бачимо, що на непомітність непогано тут видно прокачано. Та й сама ця ПТ, наскільки я знаю по характеристикам, то вона ну, така досить непомітна. Особливо, якщо стоїш в імбокустиках. Це не ПТ прориву, я ж кажу, що нема броні ще такого, щоб поїхати якийсь напрям продавити. Це у нас по дальнякам доволі влучно стріляє, доволі комфортно зводиться, ще раз повторюсь. Ну і ось вам бронювання. Влупили аж через всю карту і пробили. Ну що, не будемо, напевно, ми стояти тут, бо вже нас буде пересвічувати ЛТшка. Поїхали, напевно, ближче туди до міста. Але почекайте до міста. ЛТшка там суперників непогано так за розвідданими грає, я так розумію, так? А, не за розвідданими, навіть він там прихлопушив. Там ззаді під'їжджає Бориска, вони, видно, об'єдналися. Треба тепер його перехлопушувати. Ох, і постріли. Оце просто в задоволення. 700 вилітає і <laughs> стрільнув. І поки перезаряджається гармата, отримуєш просто задоволення. Так, і що в нас по бою? 4-2 не в нашу користь. Де це ми там просідаємо? Ми в місті просідаємо, тому, напевно, в місті потрібна допомога. Так? Зараз, якщо знешкодимо ми Бориску, через всю карту майже, тож теж постріл чудовий, лайковий постріл. І треба їхати допомагати братішам. Назад повертатися ми не будемо, бо там лорка під'їхала, Лорейн 40Т. Я думаю, він там розбереться з ялинкою. А нам треба їхати допомагати в місті братішам. Вирівнюємо бій, але просадка по ХП величезна залишається. В цей момент А та Б лінію забирають наші СТшки і вже виходять в тили суперників. Тож суперники вже будуть, знаєте так, метушитися і будуть вже думати, як захищати базу. Але перевіз бачили, що в них був чудовий. Просто стояли на місці і чекали, поки хтось приїде, так? І щоб постріляти. Якби вони далі рухались, то, можливо, б у нас були б проблеми. І так як в нас на базі майже нікого не було, вони могли цим скористатися. Ялинку так і не знайшла наша лорка. Головне, щоб вона зараз не приїхала і не закрутила нас. Тому що бачили ми по рухливості, так, ну, в принципі, як швидкість, ну, таке ще задоволення, а рухливість от повертання корпусу доволі довге, доволі некомфортне. І ще, що я знаю в плюсах цієї ПТ, що тут КВНи непогані, так? Тут, так. Якщо виїжджати та грати від якоїсь гірки, то, в принципі, непогано. Чудово, вже настріляв 3170, танканув навіть разочок. <laughs> <laughs> Я все кажу, що це не броніще. І вже за розвідданими у нас 600 з копійками. Ялинку так і не знайшли. Напевно, мені здається, що ялинка навіть повернулася до бази. І ми вже виїжджаємо, беремо в облогу базу. Там щось в наших СТ. А, ось ялинку нарешті знайшли. Зараз, якщо її знешкодять, а її знешкодять, то все у нас буде чудово. І чудово, що по нам артилерія не стріляє, так? Бо в нас зверху точно вже нема броніща. Виїжджаємо, беремо в облогу. Треба, щоб Т-55 знову повернувся. Так, у нас так цікаво, дві Т-55. І лорка, щоб по центру, по самому цьому хайвею проїхалася, так, по трасі. Ну, а ми будемо по ворогам зараз проходити. І ще, я думаю, непогано навіть ще й деміджа накліпушимо. Братіші вже з міста вже так осміліли, пішли вперед. Ну там я ось на братішів, що грали в місті, казав, що у них там проблеми. Ні, нічого страшного, вони там справилися, тим паче наш герой під'їхав та допоміг їм. А тут ми бачимо скеліще, ми полочку цю фоша пробиваємо. Зараз знову, напевно, Фош помітив, що у нього небезпека за містком. <laughs> Чудово. Чудово. От видно, що грає просто в задоволення. 10-7 по бою. Я думаю, вже можна понаглішати. У нас ХП багато, можемо трішки розміняти. Зараз Ваффентрагена прихлопушить. Так, і вже він нас не підсвітить. А можливо, вже підсвітив. Ні, не спрацювала лампочка. Так, бачимо чарфутурчик в них по центру. Чудово, такий маневр зробив. Він, напевне, хотів так, знаєте, вилазку зробити на нашу базу, бо у нас там лише... Ну, якщо хто дивиться на карту, то міг би побачити, хто де підсвітився, і вже б зрозумів, що там одна лише артилерія залишилась. Ми тут, ну так нормально нахлопушили, підставились, так? Ах! Тільки хотів сказати, що треба ще обережніше тепер. Ну, а в цей момент, я думаю, що наші братіші там, ну, що там залишиться? Чарфутурчик, він світиться, бачимо, Т-55А, він там його підсвічує. Так. Там і тяжик під'їхав допомагати, і залишається лише Фердінанд, вже теж підсвічений. Він там шотний-шотний. Його в цей момент ПВХ забирає, і десь іще одна артилерія залишається, яка вже розуміє, що вже треба їхати в інший бій, або зовсім нікуди вже не їхати, а просто відпочити. <laughs> А ну, дасть чемодан чи ні? Хоче дати чемодана. Дає все-таки чемодана, ФВХ і ФВХ його забирає. Чудовий бій з настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.